Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
А зараз, я сподіваюся, частину від цих надзвичайних речей зробимо з вами і ми, тому що черговий збір в національному марафоні. І зараз йдеться про автівки, які необхідні бійцям підрозділу дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Нацгвардії. Вони захищають нас на Куп'янському і Покровському напрямках. Потрібно придбати 10 пікапів, тож триває збір 5 мільйонів гривень. Зараз накопичено 312 тисяч. Перерахувати посильну суму можна за QR-кодом, який ви бачите на екрані. І зараз буду вас знайомити, хто ще не знає, з Віталієм Литвином, Героєм України, командиром дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади НГУ. Віталію, я вас вітаю. Давайте продовжимо тоді тему, яку ми буквально півгодини тому розпочали з Віктором Трегубовим, ОСУВ Хортиця, речник майор. І Покровський напрямок, він лишається одним з кількох найгарячіших. Тобто там росіяни продовжують постійно атакувати. Дайте характеристику цьому напрямку, потім дещо поговоримо про машини.
Ну, дивіться, дійсно, Покровський напрямок дуже зберігає велику інтенсивність штурмових дій. Ворог використовує легкомобільну техніку для зближення з нашими позиціями. Він використовує оперативно-тактичну авіацію. Ось, наприклад, по одному населеному пункту ворог може завдати одночасно 3 авіаудари керованими авіабомбами. Так само ворог завдає артилерійським вогнем по передньому нашому краю і постійно проводить штурмові дії, використовуючи мотоцикли, баги, квадроцикли, такі, знаєте, високомобільні засоби, щоб швидко зближуватися, щоб ми не могли їх вразити артилерійськими підрозділами Сил оборони і безпеки України і швидко їх виявити і знищити ударними дронами, і FPV-дронами, і ударними дронами літакового типу, які широко використовують Сили оборони і безпеки України. Тому ось вони обирають таку тактику. І зараз ворог, можна сказати, розвиває такий плацдарм в такому трикутнику населених пунктів. Це Малинівка, Новооленівка, Попів Яр. І звідси ворог якраз таки намагається контролювати логістику до населених пунктів Мирноград і Покровськ. Він хоче закрити логістику, щоб ми не підвозили боєприпаси, щоб нам було тяжко евакуювати поранених. Ворог завдає ударами FPV-дроном по медичним автомобілям. Якщо ми використовуємо наземні роботизовані комплекси для евакуації поранених, він завдає ударів і по пораненим. Тобто у ворога немає, знаєте, якогось обличчя, він нехтує всіми моральними цінностями і завдає ударів по будь-якій техніці і хоче нанести найбільше шкоди силам оборони і безпеки України. Тому це, можна сказати, такий, я б навіть на мою суб'єктивну думку, це найскладніший напрямок, де зберігається вже протягом 8 місяців висока інтенсивність проведення штурмових дій. По офіційним зведенням це 60-70 за добу, але я хочу пояснити, що одна штурмове Штурмова дія, вона може тривати на одному напрямку цілий день. Тобто ворог розпочав її з самого ранку, водить там 2-3 мотоцикла по одному загарбнику на цьому мотоциклу, і такі штурмові дії продовжуються цілий день на цьому напрямку. Тобто це відкрита одна штурмова дія, і вона продовжується протягом цілого дня.
Віталію, зараз я вам хочу невеличку догану в ефірі висловити. Ми пропонуємо глядачам піти по QR-коду, задонатити на автомобілі для НГУ. Але коли ми не даємо номер картки, ми в такий спосіб відсікаємо частину людей, тому що люди, як нам повідомляють військові з великою подякою, після нашого ефіру ідуть і буквально вносять гроші, потім в банкомати, в ті автомати, куди можна перекласти готівку, потім впродовж тижня переказують гроші. І дуже важливо розміщувати номер картки, щоб підтримувати в людях цю відповідальність і підтримувати в людях те, як ви колись сказали, оцю здатність зорганізуватися. Дослівно цитую вас: ми можемо всі сьогодні загинути, але нам треба стояти, доки країна може зорганізуватися. Оця зорганізація відбувається в нашому ефірі під час того, коли військовий говорить, військовий пояснює ціль збору, а глядачі слухають і донатять і в момент ефіру, і після того. Тобто зараз ми збираємо велику цифру, велику суму на 10 автомобілів для вашого підрозділу. Чому така велика незакрита потреба раптом виникла? До нас звертаються військові: два автомобілі, один, ремонт кількох авто. Тут 10 автомобілів відразу. Ви набрали стільки рекрутів, до вас прийшла велика хвиля новомобілізованих. Поясніть, будь ласка.
Ми підрозділ, взагалі окрема артилерійська бригада, вона існує як рік в структурі Національної гвардії України. І мій безпосередньо дивізіон, він розвивається. Так, ми набираємо військовослужбовців, у нас зараз люди проходять базову загальну військову підготовку, спеціалізовані курси на операторів БПЛА, на звукометричні прилади, на радіолокаційні станції. І потреба така велика, ми працюємо на двох напрямках. У нас є пошкоджені, знищені автомобілі, які треба поповнювати і щоб підтримувати боєздатність. І коли пройдуть через місяць у нас навчання, у нас одразу виникає декілька екіпажів БПЛА. В нас вже є засоби, це є крила, які нам закупила держава. І щоб ці крила працювали, нам треба мінімум на один екіпаж, мінімум два автомобіля. І тобто така велика потреба. І треба ще поповнювати втрати своїх автомобілів, ворог, який нам завдав на Куп'янському і Покровському напрямку, і щоб одразу ці екіпажі, які пройдуть навчання і взяли ці БПЛА, тобто одразу треба така велика, велика цифра 10 пікапів. Але насправді в рамках всього, наприклад, мого дивізіону, і я впевнений, що через 3 місяці я знову повернусь зі збором на автомобілі, тому що автомобілі знищуються, як я казав, на Покровському напрямку ворог хоче закривати якраз таки цю логістику, і пікапи знищуються, їх треба поповнювати, і це, знаєте, вже стає таким розхідним матеріалом.
Я зрозуміла, рухаємося тоді далі. І я хотіла наступне питання поставити, от яке у нас ще лишається 2 хвилинки. Третя бригада оперативного призначення «Спартан» Національної гвардії України оприлюднила відео, на якому російські штурмовики на велосипедах намагаються прорватися до наших позицій. Наскільки це часте явище? Ми обговорюємо мотоцикли, що так, вони складна ціль для навіть дрона. Тепер уже говоримо про велосипеди, там кілька віслючків було. Я з поваги до тварини, тому що тварина гідна, просто негідним людям служить, але тварини не обирають. Російські штурмовики на велосипедах. Це що? Це щось нове?
Це, знаєте, це не нове. Ворог використовує, наприклад, коли вони окуповують якісь населені пункти, вони зараз одразу займаються мародерством, вони беруть велосипеди, гіроскутери, електросамокати. Тобто, і я впевнений, що скоро буде оприлюднене відео, де ворог проводить штурмові дії на електросамокаті. Дивіться, це показник того, що ворог несе великі втрати саме в високомобільній техніці, яка ефективно працює, це, наприклад, квадроцикли і мотоцикли. Щоб підтримувати і виснажувати наші підрозділи переднього краю, щоб виснажувати і підтримати ту інтенсивність проведення штурмових дій, ворог має проводити ці штурмові дії кожного дня в високій інтенсивності. Тому, коли в них йде нестача мотоциклів, квадроциклів, в ход ідуть і велосипеди. Але командири, наприклад, цих штурмових груп окупаційних військ Російської Федерації, вони розуміють, що ці штурмові групи їдуть в один кінець, ми їх знищимо. Або знищать його з кулемета наші піхотинці, або знищать наші підрозділи лінії дронів К2, Ахілес, Мадяр знищать, або їх знищать наші артилеристи. І тобто їхнім командирам байдуже, на чому підтримувати цю інтенсивність. І вони розуміють, що ці штурмові дії на велосипедах, вони будуть неефективними, але через день-два їм поступлять мотоцикли, і вони будуть проводити вже більш ефективні штурмові дії на мотоциклах. Ці велосипеди і самокати – це для підтримки штурмових дій і виснаження наших підрозділів. Тобто, і знаєте, інша сторона цієї медалі, що ми бачимо, як ворог ставиться до свого особового складу, що це розхідний матеріал, і вони просто життями своїх штурмових груп підтримують цю інтенсивність, щоб виснажувати наші підрозділи.
Віталію, дякую. Дякую нашим глядачам, які додали грошей до збору. Віталій Литвин, Герой України, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади Національної гвардії України, був у нашому ефірі.